У французькій мові on – це особовий займенник, який часто означає ми, так само як nous. Він може означати або ми у розмовній мові, або хтось, люди, невизначений суб'єкт, або хтось у загальному сенсі, всі зазвичай. On в сенсі ми. Це в розмовній мові, використовується в розмовній мові. Тобто на письмі ми будемо писати nous. Подивимося на речення On va au cinéma ce soir. Ми йдемо в кіно сьогодні ввечері. Але якщо ви будете писати на письмі або в якійсь переписці офіційній, тоді ми будемо використовувати nous. І це речення могло би звучати, або правильніше воно звучало би Nous allons au cinéma ce soir. Ви бачите, що у нас іде дієслово aller, яке відмінюється в залежності від займенника. З on aller буде va, а з nous буде allons. On va, nous allons. В французькій мові один і той же сенс, лише on va використовується в розмовній мові у цьому значенні. Другий приклад. On est content d'être ici. Ми раді бути тут. Друге значення – хтось, люди, невідомий суб'єкт. Перший приклад. On frappe à la porte. Хтось стукає у двері. Ми ж не скажемо «ми стукаємо у двері». Хтось стукає у двері. Так само, як в українській мові, безособове речення, без особи, хтось. Ми не знаємо, хто саме. On m'a volé mon sac. У мене вкрали сумку. Я не знаю, хто вкрав. Я знаю, що сумки зараз немає. Невідомо, хто це зробив. І третє значення on, в значенні всі зазвичай, загальнолюдський досвід. Наприклад, перший приклад. En France, on mange beaucoup de fromage. У Франції їдять багато сиру. Мається на увазі всі французи. І quand il fait froid, on reste à la maison. Коли холодно, зазвичай залишаються вдома. Так? Всі зазвичай. Наприклад, ось ще три приклади, які стосуються всіх тих інших попередніх трьох наведених значень. On parle, хтось говорить, це невідомий суб'єкт. On est fatigué, ми втомились, це розмовне ми. On vit bien ici, тут добре живеться, це йде мова тут про загальний Досвід. Як відмінюється ON, це третя особа однини, яке йде поруч з il і elle. Якщо ми кажемо il parle, тоді elle parle і on parle.